Я думаю, я на тому місці, на якому должен бути.
Поліцейський, нині командир мінометного розрахунку «Агроном» на війні з 23-го року.
Прийшов сюди сам, дуже захотів. Як тільки почалось повномасштабне вторгнення, записався у список добровольців. От хотів там попасти, зупиняти ворога.
З перших днів на фронті «Хижак» боронить Торецьк. З побратимами не залишає жодного шансу окупантам.
120-й міномет – це, скажімо так, потужні постріли такі, знаючи, який тут виход у нас іде, плюс-мінус орієнтуюсь, який там у них прильот.
Міномет – потужна зброя, тому орки влаштовують цілі полювання за розрахунком.
А якщо міномет, це, звісно, підтримка піхоти. Тобто, понятно, що буде пріоритетна ціль – це мінометний розрахунок. Мінус мінометний розрахунок, все, у піхоти немає підтримки ззаді.
Про те, що агроном працює на передовій, рідні не знають і досі.
Мама дуже приймає дуже близько до серця це. Вона дуже хвилюється. Я їй постійно там по телефону: ма, все нормально, тут зв'язку немає. Як приїжджаю на ППД, виходжу на відео, кажу, дивись, я не на виїздах, я вдома, все спокійно. Тут не літає, тут дуже тихо.
Хижаки працюють злагоджено, влучають чітко по окупантах.
І по живій цілі, і по бігущим целям, тобто по п***ам, які біжать.
Росіяни знищили Торецьк. Від міста залишилась лише руїна.
Я розумію те, що вже і люди сюди не повернуться, немає куди вертатися. Тобто хоча б забрати свої території назад, а там далі я надіюсь на те, що там керівництво держави щось в цьому напрямку буде якось розвиватися і будемо відбудовувати. Все відбудуємо.
Агроном не будує планів після війни, але вже чітко знає, що хотів би робити.
Так я ж поліцейський, що, вертаюсь назад в Черкаси і буду.